Розкрито шокуючі деталі про Мбаппе. Новий клуб Погба. На Манчестер Сіті подали позов до суду та нова зірка мадридського Реалу. Вітаю, друзі! Обговоримо з вами найцікавіші події. Надіюсь, ви запаслись смаколиками, тож бажаю вам смачного, не будемо втрачати час і переходимо до новин.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Керівництво туринського Ювентуса працює над розірванням угоди з французьким півзахисником Полем Погба. Про це пише інсайдер Ніколо Скіра. За інформацією джерела, попри бажання француза виступати за туринський клуб, в Ювентусі все ж не розраховують на Поля і планують розірвати угоду в найближчі тижні. Нагадаю, згідно з рішенням спортивного арбітражного суду, 31-річний француз має право повернутися до тренувань у січні 2025 року, а з березня може грати. Хоча, схоже, сам Поль ще не знає, що Ювентус прийняв остаточне рішення і в інтерв'ю розповідає, що готується грати саме за них. Це буде новий Погба. Голодніший, мудріший і сильніший, аніж до цього. Цього року я тренувався наодинці з тренерами і готовий повернутися до нормального футбольного життя у 2025 році. У мене є лише одне бажання – грати у футбол. Любові вболівальників мені ніколи не бракувало. Я хочу повернутись, але все залежить не тільки від мене, але й від планів Юве і від того, як я тренуюсь. Я хочу бути на рівні з іншими, щоб не відставати від команди Тіаго Моти. Зараз реальність така, що я гравець Юве, і я готуюсь грати за Юве, повідомив француз. Незважаючи на новинну повістку, все ж пресі ходить доволі багато чуток про новий клуб Погба, серед яких клуби з Америки, Саудовської Аравії та Марсель де Дзербі. А де саме опиниться футболіст, будемо з вами слідкувати разом. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових деталей, а ми пішли далі.
Go, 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 go.
Ситуація навколо нападника Реала і збірної Франції Кіліана Мбаппе продовжує загострюватися. Після того, як зіркового футболіста звинуватили у зґвалтуванні, відомий французький журналіст Ромен Моліна поділився шокуючими подробицями стану Мбаппе, а саме те, що у Мбаппе є великі проблеми з ментальним здоров'ям. Він багато п'є і гуляє. Чомусь на фоні обвинувачення нападника повилазило багато чуток, які б'ють по його іміджу. Де правда, а де ні, ми навряд чи з вами дізнаємось. Що знаємо точно, що паралельно ПСЖ використав у суді відео з прес-конференції Мбаппе як доказ у справі про невиплату коштів. Під час судового засідання представники клубу використали відео з однієї з післяматчевих конференцій гравця, яке було записано у січні 2024 року, на якому він говорить, що він та паризький клуб мають угоду про те, що обидві сторони будуть захищені, незалежно від подальших рішень гравця.
Завдяки угоді, яку я уклав з президентом цього літа, незалежно від мого рішення, нам вдалося захистити всі сторони та спокій клубу перед майбутніми викликами, сказав Мбаппе після гри з Тулузою. Ці слова, за твердженням джерела, є одним з основних аргументів ПСЖ, використаного під час слухання 15 жовтня. Одного мені не зрозуміло, як люди на такому рівні, з такими грошима, судяться, спираючись на джентльменські угоди. Як то кажуть, без бумажки ти какашка. Але, схоже, шейхи не знають цього вислову. В любому випадку ситуація з Кіліаном вже давно вийшла за межі футбольного поля. А як це вплине на його гру, матимемо можливість спостерігати найближчими вихідними.
Go, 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 go.
Реал обирає підсилення для центра оборони. Головний тренер Реала Карло Анчелотті, як і раніше, змушений періодично ставити в центр оборони номінального опорного півзахисника Орельєна Чуамені, оскільки Давид Алаба все ще не відновився після травми хрестоподібної зв'язки. Нещодавно з'явилися чутки про те, що Бланкос мають намір посилити свій склад у січні ще одним центральним захисником. Однак легенда Реала і колишній його гравець Серхіо Рамос ніколи не був близький до повернення в Мадрид, як інформує Марка. Кого б Реал не вважав за краще запросити, можна констатувати одне – цим новачком точно не буде Рамос. Ще стало відомо, що мадридський Реал домовився про перехід Трента Олександра Арнольда. Про це повідомляє авторитетний журналіст Рамос Альварес. За повідомленням джерела, англієць безкоштовно перейде до розташування вершкових влітку 2025 року, коли завершиться його нинішній контракт з Ліверпуля. Очікується, що Реал спробує забрати Арнольда ще взимку, але вершковим буде важко домовитись з англійським грантом. Тому все-таки прийдеться ще попрацювати до відкриття трансферного вікна. Якщо вершкови все-таки хочуть закрити питання з обороною, можливо, варто повернутися до одноклубника Кріштіану Роналду? Наскільки я пам'ятаю, кандидатуру Емеріка Ляпорта розглядали ще влітку. А як ви вважаєте, хто найкраще підійшов би Реалу? І чи потрібно їм взагалі спішити з підписанням в це зимове вікно? З радістю подискутую з вами в коментарях.
Go, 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 go.
Екс-гравець Манчестер Сіті Бенджамен Менді відчуває несправедливість через те, що його єдиного звинуватили в порушенні коронавірусних протоколів та зґвалтуванні жінок. Нагадаю, що Бенджамен Менді перебував під слідством з літа 2021 року до літа 2023, поки з нього не зняли всі обвинувачення. Декілька гравців першої команди Манчестер Сіті, включаючи капітана клубу, ходили на тусовки, які я відвідував і влаштовував. Ми всі пили алкоголь, ми всі мали статеві контакти із малознайомими жінками. Ми всі порушували обмеження під час коронавірусу. Це не виправдовує моєї поведінки, але я вважаю, що з боку Манчестер Сіті несправедливо виділяти мене одного. Різниця між мною та іншими гравцями Манчестер Сіті у тому, що саме мене хибно звинуватили у зґвалтуванні та публічно принизили, наводить слова Менді Sky Sports.
Тож 30-річний французький захисник Лор'яна, да-да, зараз він гравець Лор'яна, подав позов до суду на Манчестер Сіті за невиплачену зарплату в розмірі 11 мільйонів фунтів стерлінгів. Клуб спирається на те, що підписаний контракт не просто змушує клуб платити зарплату, а виплачувати її за роботу, яку виконує футболіст. Як на мене, було б круто, якби Бенджамен Менді подав позов на людей, які хотіли нажитися і зіпсували йому певний період життя. А то останнім часом в світі діє схема, по якій тобі потрібно доводити, що ти невинний, а обвинувачувати можна безкарно. Тож, здається, світ рухається не в правильному напрямку. Все ж хотілося, щоб працювала презумпція невинуватості.
Go, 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 go.
На сьогодні все. Дякую за перегляд. Мені приємно бачити тих людей, які підтримують мене в коментарях. Так їх небагато. Буду вдячний за підписку, якщо ви дасте мені шанс розвиватися разом з вами. Гарного дня, вечора чи доброго ранку. Па-па!